Вітаю вас, підписники та гості мого села на Полтавщині. Насамперед хочу сказати, якщо ви щоранку бачите схід сонця в своєму вікні, п'єте вдома каву, можете милуватись навколишніми красотами, то насамперед подякуйте Богові і нашим захисникам за те, що ви маєте можливість це робити щодня. Травень – найквітучіший місяць весни. Саме зараз той час, коли хочеться зупинити кожну мить, зафіксувати її. Як написав колись поет, троянди й виноград красиве і корисне, то в мене сьогодні тюльпани і яблуні теж красиве і корисне. Зроблю огляд тюльпанів із флоріума. Ось це, які висаджувала на Новий рік. Є пересорт, звісно, але всі сорти в основному дуже гарні. Деякі вже відквітували. Я зробила підписи, можливо, когось зацікавлять якісь сорти, хтось захоче собі придбати, то дивіться, буду рада, коли й вам сподобається. Друзі, хочу нагадати, якщо ви хочете щороку милуватися різноманіттям тюльпанів, то треба не забувати проводити за ними догляд. Догляд полягає насамперед у підживленні, а також не забувайте, для того, щоб тюльпани не вироджувалися, треба, є такі сорти, які щороку треба викопувати. Це насамперед, вірніше не сорти, а тюльпани із класів, із таких як бахромчасті, попугайні, дарвінові гібриди, багатоквіткові, махрові тюльпани, лілієвидні, також немахрові пізні. Вони потребують щорічного викопування, тому що якщо їх не викопувати, то вони вироджуються. А ці тюльпани ростуть на цьому місці два роки. Я їх не викопувала, і тут був тюльпан лілійний, червоний. Із трьох цибулинок, які в минулому році квітли, в цьому році вже тільки на одній цибулині квіти, тому що я їх не викопала. Коли ми живемо в селі, то знаємо, що завжди не вистачає часу. І ми робимо якісь справи, ну, які ми вважаємо більш потрібні, а на щорічне викопування тюльпанів у нас часу не вистачає. І тому вони вироджуються.
Сама знаю, скільки в мене сортів було, і через те, що я їх не викопувала, вони вже деякі звелися, навіть згадки не осталося. Вірніше, згадка осталась тільки на світлинах. Також не забуваємо після цвітіння обламувати насіннєві коробочки, щоб вони не витягували силу із цибулини, і цибулина добре розвивалася. І також не забуваємо підживити сульфатом калію тюльпани після цвітіння, теж потребують підживлення. То в мене квітує якась вишня чагарникова, ніхто не може визначити її, чи степова, чи чагарникова, хто зна, але дуже декоративна, ягоди на ній менші, ніж на звичайній, і кисліші, пізніше родять, але навесні вона дуже гарна. Я її дуже люблю. Ну, це ось абрикоси, які захворіли моніліозом. Їх би спиляти, щоб пішли молоді пагони, і щоб вони були нижчі, щоб легше було обробляти. Також ось показую ще старі яблуні. Тут дві в садку і третя біля хати. Ці яблуні колись давно посадив мій мій батько. І садив він їх, вірніше пересадив. Колись був сад біля тракторної бригади, і потім його надумали викорчувати. То ці яблуні, вони вже були чималі. Батько їх викопав, приніс додому, посадив, доглядав, і вони прийнялися. Батька вже майже десять років немає. Ці яблуні дуже старі, ну як мінімум років вже п'ятдесят їм. Але вони, але вони радують іще нас плодами. Тепер йдемо ближче до хати на подвір'я, подивимося на тюльпани, які ростуть навколо хати. Деякі сорти я підписала, можливо, вже не всі пам'ятаю. Якщо хтось побачить помилку, то виправте, будь ласка. Можливо, хтось більш знаючий від мене. Деяких сортів залишилося по одній квіточці, по одній цибулинці, тому що, як я казала, є такі, що потрібно викопувати. І також іще хочу сказати про вірус тюльпанів. Це строкатопелюстковість. Багато хто, коли побачить такі рябі тюльпани, то починає казати: "Ой, яка краса, ой, які гарні!" Але ж насправді ми знаємо, що їх треба викопати і знищити, тому що через таку красу у мене дуже багато сортів тюльпанів довелося просто викопати і викинути, тому що хтось на своїй ділянці хоче милуватися цією красою, а не думає про те, що комахи сідають на тюльпани, потім приносять до мене, ще до когось. І так дуже багато сортів тюльпанів у мене немає тепер через цей вірус. Знову в цьому році дивлюся, там кілька тюльпанів є із цими штрихами, що вірус, то буду їх видаляти. Оце ось іду до діляночки на городі в садку ще одна. Покажу, тут було до десятка, мабуть, сортів тюльпанів. О, алісум скельний. Бджоли літають і Оленка сидить. Але йду до тюльпанів. Тут було дуже багато сортів тюльпанів. Молоденькі яблуньки квітують. Вони вже плодоносили, яблучка гарні. Ой, назву сорту забула. Ті тюльпани я вже зробила огляд, а ось ці. Оце такі були сорти отут. Мені їх довелося викопати і викинути, тому що вони всі захворіли вірусом. Оцей теж буду викидати. Уже треба його викопати. Тут залишилося у мене три сорти, інші немає. Тому прошу усіх, хто садить у себе тюльпани, не жалкуйте за тими рябими тюльпанами, ніяка то не краса, це хвороба, якої треба позбуватися. Тому що так від тюльпанів ще і лілії мають такі подібні хвороби, потім і лілії хворіють, і це завжди дуже шкода. Ці тюльпани ви вже бачили, але я показую ще раз. Ось розквіт, розквіт іще один сорт, який там був в бутонах. Хочу показати ще раз. Це краса. А цей сорт, мабуть, або захворів уже, тому що там бутон якийсь викривлений, мабуть, не зацвіте. Це розквіт ще один сорт. Тут із одного стебла дві квітки і від цибулини ще й бутончик знизу йде. Дуже гарний сорт. Садіть тюльпани, вирощуйте тюльпани, але не забувайте їх доглядати, тому що в ідеалі агротехніка така, як і в часнику. Восени посадив, літом викопав. А в нас із тюльпанами чомусь так не виходить. Часник викопуємо щороку, а про тюльпани забуваємо.
Друзі, у цьому огляді я, звісно, показала не всі свої сорти тюльпанів, тому що дуже багато із класів Кауфмана, Фостера, ботанічні, уже давно відквітували, тому їх тут немає. Ще деякі сорти пізні, ну це я не називаю їх домашні тюльпани, отакі ось прості рожеві, потім такі жовті, маленькі такі квіти невеличкі. Оці рожеві, високі, гарні, але, на жаль, теж доведеться частину з них викопати і викинути. У палісаднику там перед вікнами хворі є. А це ці жовтенькі, ось маленькі, біля ганку ростуть. І тут біля них, ось показую з краєчку, був лілієвидний тюльпан, балада, здається, сорт. Оце ряби вже хворі. Сподіваюся, що сьогоднішнє відео для когось стане в нагоді, хтось скористається моїми порадами. І насамкінець знову запрошую вас під свою квітучу яблуньку сорту Ранет Симиренка, яка цього року дуже рясно і гарно квітує. І ще приємніше, коли ти знаєш, що цю яблуньку ти колись сам, сам посадив, маленьку, вирощував її, доглядав, і як приємно дочекатися з неї плодів. Друзі, хочу нагадати вам, пам'ятайте і ніколи не забувайте про ціну нашого мирного життя, яке дістається нам дуже дорогою ціною. За нього віддають своє здоров'я і життя наші захисники. Допомагайте їм всіляко при будь-якій можливості, підтримуйте їх. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Все буде Україна!